Допомога тим, хто несе службу на Сході. Активісти обласного УДАРу передали працівникам Державтоінспекції Прикарпаття медикаменти та перев'язувальні матеріали, які прибули з Німеччини в ході проекту «Марш миру». Наразі хлопці перебувають на відпочинку, однак чекають від керівництва команди, аби знову вирушати в зону АТО. Тому, кажуть даївці, така допомога дуже доречна і вчасна.
Хлопці будуть задоволені тим всім, з чим вони будуть виїжджати. Так ми мусили самі все комплектувати, а так допомога. Дякуємо спонсорам.
Прикарпатські інспектори ДАІ служать у зоні АТО практично від початку бойових дій. Відбули вже 8 ротацій. На Сході стежать за безпекою дорожнього руху та охороняють громадський порядок. Тож підтримувати їх, кажуть ударівці, вкрай потрібна і важлива нині справа.
Ми далі продовжуємо акцію нашу, яку ми започаткували з німецькими громадянами, що стосується волі єдності України та миру у всій Європі. Зокрема, ми сьогодні передали обласному ДАІ перев'язувальні матеріали, матеріали першої необхідності, лейкопластири, які використовуються одразу при пошкодженні чи пораненні там структури тіла. От, і вважаємо, що це ми правильно робимо, це необхідно робити, тому що ці хлопці захищають нашу державу, Україну.
Допомагати українським захисникам на Сході активісти УДАРу планують і надалі.